Вітаю вас, малята! Чи добре ви знаєте, що ми називаємо живою та неживою природою? Все, що ми бачимо навколо нас, все, що нас оточує і при цьому не створено руками людини, це жива і нежива природа. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються і, на жаль, вмирають. З об'єктами неживої природи не відбуваються ніякі зміни протягом багатьох десятків і сотень років. Вони не дихають, не розмножуються і не харчуються. Вони можуть пересуватися в просторі, але тільки під впливом зовнішніх факторів. Деякі об'єкти неживої природи можуть змінювати свій стан. Наприклад, вода. Вона може бути твердою у вигляді льоду, звичайною всім рідкою і газоподібною у вигляді пари. Пригадали? Тоді вам буде нескладно розглянути картинки і визначити, який об'єкт живої чи неживої природи зайвий. Граємо! Молодці, малята! До нових зустрічей, до побачення!